Гей, лицарство й полковники, без жадної політики, возьмітеся всі за руки, не допустіть гіркої муки, гіркої муки. Матці свої більш терпіти, нуте, нуте врагов бити, самопалів набивайте, острих шабель добувайте, добувайте. А за віру хоч умріте і вольностей бороніте, нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм права, маєм права.
Браво! Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа, і сьогодні у нас в гостях людина, яка, на мій погляд, не потребує зайвих представлень. Тарас Компаніченко, народний артист України, дослідник українського культурного надбання, співак, лірник, кобзар і, до речі, військовослужбовець двісті сорок першої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Тарасе, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
А скажіть, будь ласка, Тарасе, а чим ви займаєтесь у двісті сорок першій бригаді? Чи є у вас, точніше, а яка у вас посада?
Я працюю в роті логістики як командир відділення авторемонту.
Ви займаєтесь ремонтом?
<laughs> Ну так, так, така моя посада. І, але я прокомандирований в тому числі. Тобто, знаєте, от ця рота нещодавно називалася ротою матеріального забезпечення, а працював я як в роті матеріального забезпечення, так і в відділі морально-психологічного забезпечення. Тобто одночасно, знаєте, психологічно забезпечуючи і матеріально забезпечуючи.
Ну, це в першу чергу має бути.
Такий баланс намагався. Зараз здебільшого займаюся забезпеченням наших зв'язківців, розвідників, ну, там автомобілі, радіостанції, комплектуючі для систем телеко-, власне, комунікації, мало не сказав телекомунікації, комунікації. Ось, ну і це, власне, а в тому числі я от в відділі морально-психологічного забезпечення займаюся тим, що ми виїжджаємо на ті чи ті дислокації наших підрозділів, де проводяться разом з психологами, із капеланом або з капеланами, ну, такі різні скажімо так, засоби реабілітації, відновлення, підтримки духу наших воїнів.
А от скажіть, а ось зараз ми маємо інтернет, ми маємо телебачення, маємо радіо, маємо канал ТРО Медіа, до речі. А ось, скажімо, років п'ятсот тому цього всього не було. І саме лірники та кобзарі деяким чином, напевно, виконували функції морально-психологічного забезпечення. І я скажу, що, напевно, не без елементів пропаганди та ІПСО. Тобто, хто такий лірник, наприклад? Це людина, яка доносить через музику, по-перше, якусь правильну точку зору. По-друге, вона виступає як інформаційний канал також, бо вона постійно мандрує.
Ну так.
А як вважаєте, чи досі актуальні такі методи ведення роботи з населенням та військовослужбовцями, скажімо так, чи просто вони до вас ставляться, ну, як до, до, просто до музиканта?
Ну, насправді по-різному можна до цього ставитися всім нам. Ну, знаєте, можна все зараз пишеться в комп'ютері, можна не користуватися ні фортепіаном живим, ні скрипкою навіть, ні бандурою. Там <laughs> все це можна зробити і замінити. Але ж ну, ми, однак, намагаємося використовувати ці інструменти для створення живої музики. Так само нам живе спілкування не може замінити ну, навіть, навіть найкращий гаджет. Ми всі сидимо в гаджетах, але бували такі моменти, ну, тобто якоюсь мірою це можна делегувати ці, <laughs> так би мовити, архаїчні чи природні давні методи релаксу і методи відновлення, чи там просто якоїсь там кореляції там психічних станів, виведення їх в позитив через пісню. Можна ці засоби делегувати сучасним там гаджетам і все інше. Але людина хоче бачити людину. Я думаю, що якоюсь мірою ми хочемо, щоб не, не штучний інтелект нас, однак, заспокоював або ж давав відповіді на якісь запитання, але цікавіше спілкуватися з живими людьми. І думаю, тут жива людина нікого, однак, не замінить, який би штучний інтелект ну, не був інтелектуально там, <laughs> ну, і енцикл... не мав енциклопедичних знань. Тому що я можу помилитись, а <laughs> Google чи там якийсь оцей, ну, штучний інтелект, ну, практично не може помилитись. А це не цікаво. Хіба ж це, хіба це цікаво? Тому мені, мені здається, що, ну, всім нам цікавіше спілкуватися з живими людьми. І тут спів, ну, не лише мене, але будь-якої людини. Ну, знаєте, хлопці, буває, дуже потребують цього. От правду вам кажу, буває це і дівчата, і хлопці, буває по-різному. Буває, люди виходять з таких страшних от, різів, що просто і вони просто приголомшені, подавлені, ось, і там прибиті, як то кажуть. Але бо втрата друзів, втрата побратимів, самі нелюдські умови під шквальним вогнем, наприклад, в самому Сіверську, Сєвєродонецьку в травні минулого року, там червень, це взагалі, ну, коли перевага була противника величезна. І коли ти приїжджав і, маючи досвід, що потрібно вмотивовувати хлопців там маршами чи якимись там бойовими піснями, ти розумів, що тут недоречно ні марші, ні бойові пісні, а тут потрібно якась лірика, якесь щось таке про якісь райські куточки, про щось таке, ну, близьке, знайоме, тепле, душевне, про любов. Я думаю, що лі, лірники в старовину теж от стикалися з проблемами тих самих посттравматичного системного розладу, чи там бандуристи, чи будь-які рапсоди в будь-яких військах. Вони виконували якраз цю функцію, як і священники. Просто тоді так це не означувалося, мов би. Мов би не, не говорили про якийсь стрес, про якісь там, про те, що там людина переживає якісь неприродні стани і хоче забутися, якось там, ну, відключитися, вийти з цього, впасти в якесь забуття чи в, в, в небуття, от, щоб не, не, не перед очима не стояла кров, там якісь рубані рани чи стріляння. Все це, я думаю, що протягом людської історії от з цим стикалася людина, але просто як це вирішувалося в минулому, це цікавий був би насправді історичний такий екскурс і дослідження такий ретроспективний. Але ми, думаю, що якраз оці співці у всіх народах, всіх культурах, ну, зокрема в європейській культурі, вони викон... повинні були виконувати цю функцію якраз з одного боку мотивації, спонукання до якихось героїчних речей, а з іншого боку потрібно цей спів, наприклад, того героїчного епосу, чи якихось пісень, в яких викладалися е, вчинки героїв, твоїх, ну, батьків, прадідів, там, попередників, якихось пращурів далеких, якихось мітологічних навіть героїв. І ці, е, і там формувалася ця от етика, як себе поводити і на кого взоруватися. Тобто це були такі певні, форму... це були носії, в тому числі цього лицарського етосу, оцієї етики, як треба себе поводити з ворогом, як поводити з пораненим ворогом, де бути безжальним, де бути милостивим. Тобто все це і, ну, моделі поведінки, і водночас для програвання цих моделей, що людина, коли це слухає, вона десь певною мірою психологічно готується до того, з чим вона може, якщо це юнак, якщо це, як то кажуть, лицар молодий, і він ще не бував в, в тих в, як кажуть, таких страшних е, <laughs> ситуаціях, то він, слухаючи ці пісні, теж готується, чи він буде готовий до цього психологічно, чи не буде готовий. Тобто тут такі, я думаю, що в минулому ці такі функції покладалися саме і на співців, і на вчителів, які викладали вже там і, і ті, чи ті розповіді просто бувалих людей, не обов'язково співці, а просто ці розповіді, ці наративи. Але поруч з тим, наше завдання, мені здається, тут таке не лише декоративне, можна було б сказати, та от ти тут декоративний е, такий співак, ну, от у нас багато бандуристів насправді служать в, і, там в нашій, Володя Вікрачук, от зі мною в одній роті служить шпилястих кобзарів, і там Тарас Столяр в сто дванадцятій бригаді. От, ну, тобто там і можна називати і називати, там Василь Лютий, там, от, і інші музиканти. Я думаю, що от дуже важливий момент, що ми е, зрозуміли, що це не лише декоративна, і самі хлопці не хочуть бути, щоб це, щоб на них покладалась декоративна функція, і що вони там якось там, ну, щоб ними лише пишалися. <laughs> Але щоб е, писати живу історію, епос, писати не в кабінеті десь там, не десь отам далеко, де заховавшися в Карпати чи в Баварію виїхавши, а описати оцей епос поруч, будучи в окопах, в шанцях з тими побратимами, які, ну, і ділячи з ними всі тяж, тяжби, тягарі військового, військових буднів. Я думаю, що
Якщо ми з вами вже згадали декілька напрямів, скажімо так, в вашому репертуарі, та не лише вашому, що є лірика, так, є епос, є марші, щось бравурне, щось таке енергічне.
так, так, так.
Є дуже поширена думка, що українські народні пісні – це загалом такий мікс журби, туги, і починають згадувати страждання українського народу, в нас так все погано, ми всі помремо, бо панщина і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І, на жаль, я, я до чого це згадав, тому що я деякий час тому мав розмову зі своїм побратимом, і він мені задав питання: от назви мені хоча б одну українську пісню, в якої в фіналі є хеппі-енд. Тобто ми перемогли, або ну все окей, або а потім вони поженились, або от назви хоча б одну. Я йому кажу, зачекай, ну давай, ну дивись, лента за лентою, вона така, бо він, да, а ти пам'ятаєш останні, е, останні рядки, тому що, по-перше, їх немає. Е, ну це як...
Ні, є. Хто любить Україну, хто любить свій народ, той піде в повстанці без жодних перешкод. Це останні рядки цієї пісні.
Ну, я чув і деякі інші варіанти також. Чому? Тому що це, мені здається, як пісня «Ти мене підманула», тобто там останніх рядків просто немає.
Ну, багато.
Там далі вже вигадують і так далі.
Вона, так, це кумулятивна пісня, яка може нарощувати куплети. Тому кумулятивний фольклор, так би мовити.
Чому складається таке враження? Ну, невже в нас справді нема пісень, які Навіть справа не в хеппі-енді, а в самому, скажімо так, сенсі. І, і, і дуже часто лунають лише сумні пісні з сумним текстом.
Ні, у нас... Ну, цього, від цього не треба нам комплексувати. Насправді трагедія – це найвища форма, так би мовити, людської, ну, взагалі, мистецтва. Тобто трагедія, ми, якщо навіть ті нації, які не пережили таких великих трагедій, як ми, то вони шукають ці в своїй історії такі трагічні сторінки, щоб навколо цього збудувати якийсь, так би мовити, сучасний мистецький твір, фільм, наприклад, зняти, де будуть, де ми будемо плакати, переживати, переживаючи симпатію чи емпатію, будемо нас до героїв. Ми будемо плакати, тобто ми, це викличе в нас катарсис, будуть сльози очищення чи там співчуття, ну і все подібне. Я думаю, що такі функції, ритуальні функції виконували старі давні трагедії в античному світі. І, тобто, і оцей от поділ, це такі теж відомі в теорії театру, що був, наприклад, Аполлон, от Аполлон, який Мілітанс, Аполлон Мілітанс, він був покровителем трагедії і військової пісні. А Аполлон Кітарет чи Кіфарет, він був такий, там, комедія, там якісь там штучки всякі, там, ну, ну, всякі такі речі, <laughs> непристойні навіть якісь штуки. Але от оце, власне, високе, високий стиль – це трагедія. Тому ми всі плачемо про там якихось там, ну, якщо якісь ми дивимося Рим, наприклад, там історичний, чи там ми дивимося там навіть про Титанік той самий, то ми все одно плачемо. Чи там про громадянську війну в Америці. Ну, це було, чи там про цей бомбардування японцями там, значить, портів цього там. Тобто це я про те, що американці створюють навколо своєї історії. Ми повинні так само розуміти, що в трагедії, в наших сумних піснях нічого такого. Просто ми повинні відкрити для себе в балансі, щоб збалансувати, що українська культура давнини, як і теперішньої, вона повноцінна. Тобто нам потрібно зрозуміти, що там повно пияцьких пісень було, застільних, бурлескних, сороміцьких, делікатних сороміцьких і не дуже делікатних. Тобто все, все доречне, з, з хеппі-ендом і з, висмі, з сатиричною, тобто все це, все це повно, повно цього в нас. І в думи навіть, от, якщо ми говоримо про історичний, героїчний епос,
То там теж в тих думах є ж повно позитивних речей. Ну там, скажімо, ця Хмельниччина, наприклад, ці думи про Хмельницького, то там про, там про Корсунську перемогу, сама і дума називається, про, про Корсунську перемогу, чи там про якісь е, речі, власне, про, про, про переможні ці. Ми просто е, часто стикалися з, таким, з такою ситуацією, що саме е, переможні пісень українські, вони не повинні були звучати, особливо в совєтський період. Ну, лірично ще допускалося, тобто прожуритися красиве, і декоративне. Тобто функцію е, український фольклор в совєтський час не виконував націотворчої. Ну, де радше така підтримка чогось такого, що десь колись давно воно було, його треба десь там пам'ятати, щось там в кращому випадку.
За радянських часів ви виступали багатенько, мені здається. А скажіть, як, як вам підбирали репертуар, та підбирали чи його вам, або, можливо, ви подавали, що я можу зіграти це?
Ну, ні, в совє- в совєтський період, ну, я ще був дитиною, можна сказати, в вісімдесят вісімдесят восьмому році я вже вступив до опозиційної, до комуністичного режиму Української гельсінської спілки, але
Ну, діти до Гельсінської спілки не вступали.
ну, мені дев'ятнадцять років було вже тоді. Я вже був в Гельсінській спілці. І мені рекомендації давав Олесь Шевченко, там, і, от, ну, і таке. Я знав всіх, і Оксану Мешко, і В'ячеслава Максимовича Чорновола, і, там, і з Левком, ну, Левка Григоровича Лук'яненка. Ми зустрічали з Іваном Кандибою і Миколою Матусевичем заслання, ну і Василя Овсієнка, ну багато-багато. Але я до чого веду, що м- в совєтський період е- просто українському, українській культурі була відведена роль така, такої декорації, ширми. А не актуальним мистецтвом, яке мало б резонувати з, з, е, значить, і кореспондуватися або відповідати запитам, інтелектуальним і психічним запитам е, сучасної людини, мала служити російська культура. От, в Совєтському Союзі. Тому все модерне було, створювалося те там якесь а, ну, на, на актуальні теми люди слухали Висоцького, Окуджаву там і прочее, прочее.
Декоративне.
От, і, чи всяку іншу естраду. А все, що було, створювалося українським, таке актуальне, воно або затиралося, або, або знищувалося, або вбивались носії, там, скажімо так. І в тому числі і оці пісні переможні, Пісні про перемогу українців, вони так само не були відомі. Ну і певна інерція спрацювала, тому що ці національні колективи, які, наприклад, є репрезентантами часто нашого, нашої, так би мовити, історичної пам'яті на державному рівні, вони часто, ну, в останні роки тільки почали якось трошки змінювати свій репертуар і вносити туди пісні, там, наприклад, чи «Ой, лузі червона калина», чи там «За Україну з вогнем завзяття», там, чи там шли, чи там щось там, якісь інші там упівські пісні. А так це все було, знаєте, там тільки оці сумне, сумне. Ну і зрештою мінорні речі, якщо ми говоримо, багато речей з точки зору нашої сучасності, це там, ну, чи там музичного, так би мовити, матеріалу, це мінор. Але в мінорі написані дуже маршові, гарні твори, тому воно там... Ну, це насправді нам просто потрібно відкрити оцей е, повноту українського світу і е, де потрібно, доречно вживати е, той твір, ті е, музичні е, там матеріал, чи там марші, де треба марширувати, чи підняття дух, там буде марш. Де треба плакати, там треба плач, щоб люди виплакалися. Це теж важливо. Я от граю на похоронах, на жаль. Ось, на жаль. І не на одному, було по три похорони в день було у мене. І в, одній, в нашій бригаді, і не лише в моїй бригаді одночасно було. Ось, і мені доводиться, я теж мушу моделювати як виконавець е, на похороні, а це дуже важке завдання, моделювати, е, віддаючи шану загиблому лицарю чи, е, чи лицарці, бо доводилося ховати дівчат. сто дванадцятої бригади я сховав зараз Чобаненко Олену. Я рік назад для них грав на присязі у них, і тут це страшне було для мене досвід, звичайно. От так все одно ти мусиш моделювати ті пісні, щоб був з одного боку віддати шану, відда-, заспівати ті твори, які об'єднають людей на похороні, в, цій, в цьому від-, відданні шани, щоб був цей, ця міра трагізму, величного трагізму, яка би дала е, можливість родичам відчути цю, е, так би мовити, ну, пік, і вони повинні виплакатися, тому що ми дбаємо про живих, про їх психічний стан. Це дуже важливий момент. І водночас потрібно співати пісні перемоги на цьому ж похороні, тому що, щоб було зрозуміло, що ця жертва не марна, і що ми переможемо завдяки оцій добровільній великій жертві людини, яка лежить перед нами або яку ми поховали. Тому, тому, такі, тому я думаю, що це, от відповідаючи так коротко, це, це баланс і відповідність. Відкриття всього світу українського, баланс, доречність і, ну, доречність і відповідність.
Ну, раз ми вже до того доходимо, а в мене до вас тоді запитання. Скажіть, а є у вас десь там захована або, може, не захована пісня, яку ви тримаєте до перемоги, наприклад?
<laughs> Складне запитання. Ще, насправді, я от намагаюся те, що написав, ну, не все звучить, насправді, я його або, або там, ну, я часто, знаєте, я так скажу, я жертвую е, заради того, щоб люди знали е, загальний український матеріал, я жертвую своєю творчістю. Я пишу актуальні тексти, і деякі з них досить непогані. Е...
Ну, я просто вимушений просити у вас ексклюзив прямо зараз тут.
<laughs> Ну, е, дякую. Ну, я, е, не, я от думаю, що, що тут було би доречно. На перемогу ще не написана пісня перемоги. Ось, е, ну, але е, ситуація спонукає для того, щоб писати ті твори, які під, саме підбадьорюють, щоб тримають підтримку для підтримки духу. Ось, ну, і одна такий, один з таких творів – це ось дуже лапідарний, дуже простий. Браття, нам приспіло діло, наше жниво закипіло, сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Сяє небо, гра земля, йдемо в бій на москаля. Кров приніс москаль руїн по всій нашій Україні. Помстимо ми кривдиці, злічим мозку ребра всі. Помстимо ми кривдиці, злічим мозку ребра всі. Ще жива козацька мати, ми ладуємо гармати, чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Чує враг смертельний страх, москаля зітрем на прах. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим зе ес у. Слава шириться і лине, слава, слава України, слава, слава, гурага, б'єм московського врага, слава, слава, гурага, б'єм московського врага. І дивують всі країни Збройним силам України, Бог всміхається здаля, Ісус благословля.
Бог сміхається здаля, Ісус благословля. Браття живо, браття диво, закипіло наше жниво, сяє небо, гра земля, йдемо бій на москаля, сяє небо, гра земля, йдемо бій на москаля. Слава Богу, слава Ісу, слава нашим Зе Ес У, слава Богу, слава Ісу, слава нашим Зе Ес У, слава Богу, слава Ісу, слава нашим Зе Ес У.
Браво, дякую вам дуже. Я тепер знаю, яка пісня мені буде снитись до, до ранку. Слава Богу, слава Зе Ес У. Дякую вам, Тарасе. І в нас в гостях був Тарас Компаніченко, народний артист України, дослідник українського музичного надбання, автор та, до речі, керівник музичного колективу «Хорея Козацька». Дякую вам дуже. Дивіться канал ТРО Медіа. Не забувайте коментувати, ставте лайки та слава Україні!
Героям слава!